Мало які розповіді в Біблії є такими ж загадковими, як історія Ісаї, чиє життя назавжди було позначене вогняним дотиком Серафима. Це був не звичайний ангел, а вогняна істота, яка наблизилася з розжареним вугіллям, перетворюючи пророка через щось, що на перший погляд здавалося руйнівним, але насправді очистило та зміцнило його місію. Ця зустріч не обмежувалася минулим. Це піднімає питання, яке досі резонує. Чи продовжують ці полум'яні істоти діяти, торкатися та змінювати життя сьогодні? Відповідь може бути набагато ближчою, ніж багато хто собі уявляє, особливо коли розумієш справжнє значення вогню, який очищає, але не поглинає. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто такі серафими, чому вони з'являються навколо престолу Бога та як їхня роль залишається актуальною для тих, хто прагне справжнього духовного перетворення. Якщо це для вас зрозуміло, поставте лайк, підпишіться та слідкуйте за нами, бо тут є істини, які можуть зворушити вас глибше, ніж ви можете собі уявити. Видіння, описане Ісаєю у 6 розділі, є одним із найінтенсивніших духовних переживань, записаних у Святому Письмі. Він побачив Господа, що сидить на престолі, високому та піднесеному, а шлейф його одягу наповнює храм, а серафими літають навколо. Кожне мало 6 крил, і їхні голоси трясли пороги храму, коли вони проголошували «Свят, свят, свят Господь Саваот». Ісая 6:3. Посеред цього видіння Ісая усвідомлює власну негідність, зізнаючись: «Горе мені, я загинув, бо я людина нечистих уст». Ісаї 6:5. Усвідомлення Божої святості ставить його перед власною недосконалістю, породжуючи не лише страх, а й глибоке відчуття потреби очищення. Саме в цьому контексті підходить один із серафимів, несучи в руці розпалене вугілля, взяте щипцями з жертовника. Серафим торкається вугіллям губ Ісаї, кажучи: «Ось це торкнулося твоїх уст, твоя провина віднята і твій гріх очищений». Ісаї 6:7. Цей жест є настільки ж символічним, наскільки й трансформаційним. Це не покарання, а очищення, де вогонь не знищує, а знімає провину, даючи Ісаї змогу виконати місію, яка його чекала. Божественна святість не виключає, а відновлює тих, хто бажає очиститися. Вплив цієї сцени настільки глибокий, що він формує все пророче покликання Ісаї. З цього моменту він починає з владою та переконанням проголошувати послання суду, надії та спокути.
Цікаво відзначити, як Бог не посилає Ісаю, не очистивши його спочатку, навчаючи, що духовна місія можлива лише тоді, коли відбувається внутрішнє перетворення. Недостатньо говорити від імені Бога, ти, мабуть, пройшов через очисний вогонь. Ця розповідь провокує неминучі роздуми про роль духовного досвіду в житті людей. Скільки людей сьогодні почуваються негідними чи нездатними перед обличчям Божої величі, але не розуміють, що саме це визнання відкриває простір для очищувальної дії духа. Дотик Серафима не анулює Ісаю, а підносить його, перетворюючи його слабкість на силу. І поки розум все ще обробляє цю напружену сцену, природно виникає питання: хто ж, зрештою, ці серафими, які живуть так близько до престолу Божого, оточені вогнем і благоговінням, виконуючи таку унікальну та піднесену функцію? Серафими описані в Святому Письмі як небесні істоти, чия сутність глибоко пов'язана з вогнем і святістю. Саме слово «серафим» походить від єврейського «сараф», що буквально означає «палити». Вони не лише оточують Божий престол, але й роблять це як живе полум'я, випромінюючи світло та благоговіння, невпинно проголошуючи божественну святість, функцію, яка розкриває їхню природу постійного та активного поклоніння. Зовнішній вигляд серафимів характеризується шістьма крилами, які вони мають, і кожна пара має певну функцію. Двома вони закривають своє обличчя, двома – свої ноги, а двома літають. Ісаї 6:2. Ця деталь не лише естетична, а й глибоко символічна. Закриваючи свої обличчя та ноги, вони виявляють благоговіння перед абсолютною славою Бога, усвідомлюючи, що, хоча вони є небесними істотами, вони не можуть повною мірою споглядати святість того, кому служать. Біблійна традиція наголошує, що серафими – це незвичайні посланці, як ангели, яких часто посилають для взаємодії з людьми. Вони займають позицію безпосередньої близькості з Богом, мешкаючи в регіонах, найближчих до його престолу. Ця близькість не випадкова, а підкреслює роль, яку вони відіграють. Вони є проповідниками святості та виконавцями очищення, як видно з епізоду дотику до розпеченого вугілля в Ісаї. Важливо усвідомити, що серафими не згадуються в багатьох уривках Біблії, що надає їм ще більш загадкового вигляду. Його основна згадка міститься в Ісаї 6, але його функція та природа надихнули велику богословську та мистецьку традицію протягом століть.
Художники, письменники та мислителі прагнули зобразити або пояснити цих вогняних істот, але завжди усвідомлюючи, що їхня сутність виходить за межі людської уяви. Той факт, що серафими описуються як вогняні істоти, свідчить про духовну реальність, яка виходить за межі відомої фізичної матерії. Наука може пояснювати вогонь як хімічне явище, але серафими – це свідомий вогонь, життя в стані вогняного обожнювання. Цей аспект розширює розуміння різноманітності божественного творіння, яке включає істот, чиє існування пориває з природними категоріями життя, відомими людству. І коли ми краще розуміємо, ким є ці палкі та шанобливі істоти, наша увага неминуче звертається до стихії, яка найбільше їх характеризує – вогню. Але не руйнівний чи хаотичний вогонь, а вогонь, який очищує, який перетворює та який розкриває щось суттєве у стосунках між божественним і людським, як це було зрозуміло з очищувального дотику, який отримав Ісая. Епізод, де Ісаю торкається розпечене вугілля, яке несе Серафим, є однією з найбільш символічних сцен очисної сили вогню в Біблії. Ось це торкнулося твоїх уст, твоя провина віднята, і твій гріх очищений. Ісаї 6:7. Тут вогонь постає не як елемент руйнування, а як засіб освячення, очищення нечистого та надання Ісаї можливості для його пророчої місії. У Святому Письмі вогонь часто асоціюється з присутністю та дією Бога. Коли Мойсей підійшов до палаючого куща, він помітив, що той горить, але не згорає. Вихід 3:2. Те саме відбувається і з Ісаєю. Вогонь не знищує його, а перетворює його життя та його покликання. Це глибокий урок про те, як діє Бог. Не знищує, а очищує, не поглинає, а наділяє силою. Дотик до губ має особливе значення, оскільки він символізує місце, звідки Ісая передавав божественні слова. Перш ніж говорити від імені Бога, йому потрібно було очистити губи як символ необхідності святості для того, хто несе таке священне послання. Цей принцип залишається актуальним. Той, хто бажає повідомити істину, повинен спочатку пройти через вогонь, який виправляє, очищує та формує. Цікаво відзначити, що серафимський вогонь не просить дозволу діяти, а діє відповідно до духовної потреби Ісаї. Це показує, що часто очищення, яке перетворює, відбувається не відповідно до наших очікувань, а згідно з суверенним дією Бога.
який точно знає, що має бути спалене, а що має залишитися. Досвід Ісаї нагадує нам, що біль очищення завжди менший за шкоду від нечистоти. Цей духовний вогонь є запрошенням до роздумів над процесами особистої трансформації. Скільки людей уникають пройти через вогонь покаяння, сповіді чи змін, боячись болю, не усвідомлюючи, що, тікаючи від нього, вони залишаються в пастці власних обмежень. Дотик Серафима показує, що хоча вогонь і пече, він також звільняє та дає змогу зробити те, що раніше здавалося неможливим. І коли розум все іще намагається зрозуміти глибину цього вогню, який не руйнує, а перетворює та готує до служіння, виникає неминуче питання, чи є інші розповіді у Святому Письмі чи в релігійній традиції, які згадують зустрічі з цими вогняними істотами чи подібні прояви, окрім вражаючого видіння Ісаї. Хоча серафими прямо згадуються лише в Ісаї 6, ідея полум'яних істот поблизу престолу Бога з'являється в інших біблійних описах, хоча й з іншими іменами та функціями. Наприклад, видіння Єзекіїля представляє живих істот, повних вогню та руху, пов'язаних з божественним престолом, які, хоча й не називаються серафимами, мають характеристики, що змушують багатьох вчених пов'язувати їх з ними. Єзекіїля 1:13. У книзі Об'явлення Іван також описує небесних істот, які не мають спокою ні вдень, ні вночі, проголошуючи «Свят, свят, свят Господь Бог Всемогутній». Об'явлення 4:8. Подібність зі сценою з Ісаїї очевидна. Істоти, що оточують престол і невпинно звеличують божественну святість, хоча їх називають чотирма живими істотами, багато хто інтерпретує ці фігури як прояви або символічні зображення тієї ж духовної реальності, що й серафими. Окрім Святого Письма, релігійна та містична традиція, як єврейська, так і християнська, зберегла концепцію серафимів як частини вищих ангельських ієрархій. У таких творах, як Небесна ієрархія Псевдодіонісія, серафими постають як найвищий чин ангелів, розташованих у сфері, найближчій до Бога, що підкріплює ідею про те, що їхня функція безпосередньо пов'язана з поклонінням та очищенням. Протягом історії містичні розповіді святих та провидців також згадують зустрічі з істотами вогню або інтенсивного світла, пов'язаними з божественною присутністю. Хоча ці розповіді не завжди називаються серафими, вони відображають той самий перетворювальний досвід, який пережив Ісая. Зустріч, яка очищає, спалює старе та відкриває вище покликання.
Цей досвід підсилює уявлення про те, що такі істоти продовжують діяти, навіть якщо це непомітно для широкого загалу. Цікаво відзначити, як постать Серафима вийшла за межі богословської сфери та вторглася в мистецтво, літературу та навіть масову культуру, завжди несучи цю таємницю вогню, який не знищує, а очищує. Від картин епохи Відродження до музичних композицій серафими продовжують надихати на роздуми про божественну велич та можливість глибоких духовних зустрічей. І з огляду на таку кількість розповідей та традицій, які зберігають пам'ять про цих полум'яних істот, виникає провокаційне питання: чи з'являються серафими сьогодні не лише як богословські концепції, а й як реальні духовні переживання, що проявляються у формах, що продовжують торкатися, очищувати та перетворювати життя. Хоча Біблія не записує подальших зустрічей із серафимами після видіння Ісаї, сучасні описи духовних переживань говорять про істот з вогню або інтенсивного світла, описи, які викликають асоціації з присутністю цих небесних істот. Люди повідомляють про зустрічі під час моментів глибокої молитви, переживань клінічної смерті або видінь, коли палаючі або світлі фігури з'являються не для того, щоб викликати страх, а для того, щоб передати мир, очищення та духовне керівництво. Цікаво відзначити, як у цих розповідях часто не використовується термін «серафим», а описуються істоти, чия сутність та дії нагадують те, що пережив Ісая. Дехто говорить про ангелів, створених з чистого світла, з насиченим і водночас безтурботним виглядом, які не вимовляють багато слів, але передають непереборне відчуття святості. Ці переживання, хоч би якими суб'єктивними вони не здавалися, підтримують питання про безперервність дій цих істот. Деякі богослови стверджують, що серафими продовжують діяти, але духовним і невидимим чином, сприяючи внутрішньому очищенню, ведучи людей до покаяння та пробуджуючи покликання, як це було з Ісаєю. Інші припускають, що надзвичайні прояви все ще трапляються, але вони рідкісні та призначені для дуже специфічних моментів, коли є потреба глибоко вплинути на життя чи довкілля.
Справа в тому, що навіть у вік технологій та раціональності повідомлення про досвід спілкування зі світлими істотами не припиняються. Вони продовжують виникати в різних культурах і контекстах, завжди супроводжуючись значними змінами в житті тих, хто їх переживає. Здається, що схема повторюється: інтенсивна очищувальна присутність, яка після зустрічі ніколи не залишає людину такою ж. Це явище порушує провокуючі питання про те, як духовний світ проявляється сьогодні. Чи може бути, що відсутність сприйняття пов'язана не з відсутністю цих проявів, а з нечутливістю або неуважністю тих, хто живе в пастці безпосередності? Духовна традиція завжди вчила, що необхідно налаштувати почуття душі, щоб сприймати те, що не можуть бачити звичайні очі. І зіткнувшись із цією можливістю, що серафими все ще проявляють себе, навіть якщо менш видовищними або більш витонченими способами, неминуче виникає нове питання: чому Бог обрав саме цих істот вогню для місії очищення, замість того, щоб вдатися до інших типів ангелів чи небесних посланців? Серафими серед усіх небесних категорій описуються як найближчі до престолу Бога, буквально живуть в середовищі абсолютної святості. Ця близькість не лише географічна, а й суттєва. Вони існують як живе полум'я, що проголошує божественну чистоту та славу. Тому логічно, що саме вони є тими агентами, обраними для здійснення актів очищення, як це сталося з Ісаєю. На відміну від інших небесних істот, таких як ангели-посланці чи херувими-охоронці, серафими не посилаються на конкретні місії у фізичному світі. Їхня робота переважно в духовній сфері, виконуючи функції, безпосередньо пов'язані зі святістю та поклонінням. Коли Ісая сповідує свою нечистоту, рухається не херувим, а серафим, бо його функцією було не захищати, а очищати та освячувати. Використання серафима в цей конкретний момент розкриває дещо про те, як діє Бог. Він не делегує жодної місії будь-якій істоті, а обирає того, хто найкраще підходить для цієї ролі. Вогонь, який очищає Ісаю, міг прийти ні звідки, окрім божественного вівтаря, і ніхто, крім Серафима, не міг би впоратися з ним, не будучи поглинутим. Це підкріплює ідею про те, що серед небесних істот існують спеціалізації, кожна з яких має свою власну роль.
Це розуміння також проливає світло на динаміку самого духовного життя. Не кожен процес трансформації відбувається через слова чи вчення. Деякі трапляються лише через вогонь, через безпосередній досвід освячуючої присутності Бога, представленої тут серафимами. Дотик жару був мовчазним, але остаточним, назавжди залишивши слід в історії Ісаї. Вибір серафимів на цю роль також підкреслює, що очищення – це перш за все акт божественної любові. Бог міг знищити Ісаю, але він вирішив змінити його. І для цього делікатного та водночас могутнього вчинку він використав істоту, саме існування якої є постійним вираженням святості – серафима. Не можна ігнорувати той факт, що цей жест багато в чому визначає ставлення Бога до тих, хто усвідомлює свою потребу. І якщо функція серафимів полягає в очищенні та підготовці, то не дивно, що, говорячи про них, розум одразу ж звертається до впливу, який справляє їхню присутність, не лише як істот вогню, що очищують, а й як живих свідків абсолютної святості Бога, яка вимагає шанування навіть від найближчих ангелів. Постійна присутність серафимів навколо небесного престолу – це не декоративна деталь, а твердження про те, ким є Бог. Той факт, що вони є полум'янистими істотами, які покривають себе перед ним і постійно проголошують «Святий, святий, святий» Ісаї 6:3, показує, що Божа святість – це не просто атрибут, а абсолютна сутність, яка керує всім творінням. Потрайне повторення підкріплює ідею повної досконалості. Поведінка серафимів підсилює недосяжний вимір цієї святості. Навіть вони, чисті істоти, створені для того, щоб залишатися близькими до Бога, ховають свої обличчя та ноги, визнаючи, що перед обличчям божественної досконалості немає місця для зарозумілої показухи. Це руйнує будь-яке людське уявлення про те, що стосунки з Богом можуть бути випадковими чи поверхневими, показуючи, що благоговіння є найдоцільнішою реакцією перед його присутністю. Коли Ісая бачить серафимів, він не відчуває цікавості чи бажання діалогуватися з ними, а одразу ж усвідомлює власну нечистоту. Це тому, що, споглядаючи істот, які живуть занурені у святість, він розуміє відстань між своїм людським станом і божественною славою. Серафими в цьому контексті є дзеркалами, які відображають не самих себе, а чистий характер Бога.
Це одкровення також підкреслює важливий аспект. Святість Бога – це не статичне чи холодне поняття, а жива, динамічна сила, яка проявляється через свідомих та активних істот. Серафими існують для того, щоб підтримувати середовище престолу як простір безперервного поклоніння, чітко даючи зрозуміти, що там, де Бог, немає місця для дріб'язковості чи зневаги. Атмосфера панує слави, чистоти та незмінного благоговіння. Отже, видіння Ісаї стосується не лише серафимів, а й Бога та тих стосунків, яких він очікує від тих, хто звертається до нього. Це не неофіційне запрошення, а заклик до трансформації. Святість вимагає очищення, як це пережив сам Ісая, коли його вуста торкнулися вугілля, і як це відчули, стикаються і будуть стикатися багато інших, звертаючись до Бога. І коли ми усвідомлюємо, що серафими так багато відкривають про божественну святість, виникає неминуче роздумування, як це видіння, таке далеке в часі, продовжує впливати та формувати життя людей сьогодні, особливо коли ми говоримо про постійну потребу очищення та духовного перетворення перед Богом, який не змінюється. Видіння Ісаї – це не просто далека розповідь, застигла на сторінках Біблії, а актуальне запрошення замислитися над власним духовним станом. Пророк, зіткнувшись зі святістю Бога, усвідомив свою потребу в очищенні ще до отримання місії. Цей принцип залишається чинним. Ніхто не може повністю виконати своє призначення, не пройшовши попередньо процесу внутрішнього очищення, яке усуває те, що перешкоджає божественній дії. Навіть сьогодні багато людей відчувають себе паралізованими або неповноцінними, стикаючись з духовними викликами чи особистими покликаннями. Приклад Ісаї показує, що неадекватність – це не кінець, а початок можливої трансформації. Бог не вимагає досконалості перед тим, як явити себе, але Він пропонує очищення як перший крок, і це очищення залишається необхідним для кожного, хто хоче жити цілеспрямовано та з глибиною. Фігура Серафима з палаючим вугіллям продовжує бути потужним символом цього процесу. Вогонь, який може знищити, використовується для відновлення, показуючи, що Бог не знищує тих, хто усвідомлює свою невдачу, а перетворює їх. Виникає питання, скільки людей сьогодні уникають звернення до Бога через страх перед цим вогнем, не усвідомлюючи, що він пече не для того, щоб ранити, а для того, щоб зцілювати та готувати до чогось більшого. Цей погляд також ставить під сумнів сучасне уявлення про комфортну, безкомпромісну духовність. Зустріч з Богом, як це пережив Ісая, завжди передбачає заклик до зміни, до відмови від нечистоти та полишення поверховості. Очищення – це не ізольована подія, а спосіб життя, де людина постійно прагне узгодити серце та життя з божественною волею. Тому питання про те, чи є очищення все ще необхідним, не залишає місця для сумнівів. Так, це необхідно, бо Бог, якого бачив Ісая, є тим самим і сьогодні. Його святість не змінилася, як і його очікування, що ті, хто звертається до нього, роблять це з благоговінням і серцем, готовим до перетворення. Видіння престолу не просто для споглядання, а для того, щоб відчути такий вплив, що людина більше не живе так само. І коли розуміється, що очищення все ще необхідне, наступний крок неминучий – вирішення, чи є готовність дозволити вогню торкнутися, спалити те, що заважає, і перетворити те, що обмежує. Так само, як Ісая був посланий після очищення, кожна людина, яка приймає цей божественний дотик, стає здатною виконати свою місію у світі, винісши Божу присутність за межі себе.